Всім привіт! Найгарячіші новини від першого тайму вже просто зараз. ПСЖ готується до літнього відходу Неймара та Мессі. Істерики бразильці набридли, а Лео не підписує контракт. Анатолій Трубін та Валерій Бондар не хочуть продовжувати угоду з Шахтарем. Віктору Скрипнику пропонували очолити збірну України з футболу. ТОРІНО відмовився платити за трансфер Довбика 12 мільйонів євро. Тренер Мудрика отримав вердикт керівництва Челсі на тлі загрози залишитися без Ліги чемпіонів. ПСЖ готується до літнього відходу Неймара та Мессі. Французький гранд готується до синхронного прощання з Неймаром та Мессі влітку, стверджує Футмеркато. Не так давно Неймар підписав новий контракт до 2027 року, але керівництво ПСЖ вже сумнівається у правильності цього рішення. Після потужної першої половини сезону і невдачі на чемпіонаті світу 2022 бразилець повернувся до своїх поганих звичок – гучні вечірки, травми, конфлікти з партнерами. Неймар вже кілька разів був на межі відходу з ПСЖ. А тепер слід чекати нової саги. Щоправда, ніхто не компенсує клубу рекордні 222 мільйонів євро, які віддали Барселоні у 2017 році. Нещодавно бразильцю виповнилося вже 31 рік. Ситуація з Мессі інша. ПСЖ прагне зберегти 35-річного аргентинця, але сумнівається сам Лео. Чемпіон світу хоче грати в сильній команді з правильним мікрокліматом, чого у столиці Франції зараз немає. Попереду ще кілька місяців для пошуку компромісів, але цілком реальним виглядає сценарій, за яким Мессі отримує статус вільного агента. Анатолій Трубін та Валерій Бондар не хочуть продовжити угоди з донецьким «Шахтарем». Воротар «Шахтаря» Анатолій Трубін та захисник Валерій Бондар не хочуть продовжити угоду. Про це повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, Трубін і Бондар навряд чи погодяться підписати нові договори із «Шахтарем». Угоди футболістів із гірниками завершуються влітку 2024 року. Нагадаємо, «Шахтар» нещодавно оформив трансфер нового воротаря «Ворскли» Дмитра Різника. І Віктору Скрипнику пропонували очолити збірну України з футболу. Журналіст Михайло Співацький в ефірі програми «Та то таке» повідомив, що УАФ проводила перемовини із наставником Ворскли Віктором Скрипником щодо можливості очолити збірну України. Відомо, що керівництво УАФ було не проти, щоб Скрипник поєднував роботу в національній збірній та Ворсклі.
Але полтавський клуб не бажає відпускати фахівця навіть попри його високу зарплату. Його угода з Ворсклою завершується влітку. Я знаю, що Павелко зі Скрипником розмовляв на певних, як сказати, переправах, сказав Співаковський. Нагадуємо, нині збірна України перебуває без головного тренера, оскільки угода Олександра Петракова добігла кінця в грудні 2023 року. ТОРІНО відмовився платити за трансфер Довбика 11-12 мільйонів євро. Нападник Дніпра 1 Артем Довбик мав всі шанси минулого січня стати гравцем італійського ТОРІНО, повідомляє Tutto Sport. За інформацією джерела, туринці були серйозно націлені на те, щоб у період зимового трансферного вікна посилити свій склад 25-річним українцем. Однак каменем спотикання на шляху переходу Довбика в ТОРІНО стали фінансові запити Дніпро 1, який захотів отримати за трансфер свого нападаючого 11 чи 12 мільйонів євро. Ця сума італійський клуб не влаштовувала, і тому переговори завершилися. Нагадуємо, раніше з'явилася інформація про те, що Дніпро 1 оцінює Довбика в 20 мільйонів євро. Тренер Мудрика отримав вердикт керівництва Челсі на тлі загрози залишитися без Ліги чемпіонів. Челсі намагається зберігати спокій попри жалюгідні результати в сезоні. Керівництво синіх не розглядає можливості звільнення головного тренера Грема Поттера, стверджує The Athletic. Команда йде всередині таблиці АПЛ і ризикує взагалі залишитися без єврокубків на наступний сезон. Втім, боси Челсі розуміють всю складність ситуації, в якій опинився Поттер. Прихід у кризовий колектив посеред сезону, велика кількість травм, адаптація групи новачків – всі ці фактори можуть служити виправданням для 47-річного фахівця. Челсі готовий дати Поттеру час, орієнтуючись на приклад Арсенала. Мікель Артета також мав достатньо проблем на старті роботи з канонірами, але 3 роки по тому вони демонструють якісний футбол і очолюють АПЛ.